Вітаю! А сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи варто боятись чистити вуха собакам та котам, як це правильно провести і чи правду кажуть, що вушними паличками не можна їсти у вушний прохід. Звертаємось до анатомічного макета будови слухового апарату. Як ми бачимо, у нас вушко іде, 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 і ось тут у нас є згин, який перетікає до вушної перетинки. Так ось, якщо ми візьмемо вушну паличку і засунемо її в вушний прохід, то ми, як би не хотіли, ми до барабанної перетинки ніяк не дістанемось. Тобто нам потрібно як-то так довбити в то вухо, щоб воно загнулось, взялось Г-образним згином і дісталось до барабанної перетинки. Тобто це неможливо. Коли можна і коли не можна вушною паличкою чистити вуха і прибирати зовнішній бруд. Якщо у вас, припустимо, у тварини отодектоз і виділень дуже багато, то ми маємо їх прибирати як зовні, так і зсередини. Чому? Тому що коли у нас забитий вушний прохід, тут дуже багато бруду через життєдіяльність кліща, і ви вносите туди розчин, який це все розм'якчує. Кіт або собака починає трусити головою, цей бруд піднімається доверху, і ви частково прибираєте бруд з вушної раковини, і частково вам потрібно вушною паличкою прибрати інший бруд. Чи може це призвести до глухоти та тромбування вушної кірки? Так, в цілому це може, але це вкрай мало ймовірно. І здебільшого це виникає через рідкі лосьйони, які можуть зробити часткову глухоту, але вона проходить. Тобто, якщо до цього відноситись правильно і гуманно, то все має протікати в нормі. Скільки у нас клієнтів вже і гнійні отіти так лікували, і вичищали паличкою, і все у них було прекрасно, ні в кого не було кірки вушної, ні в кого не було якихось проблем і глухоти. Був один випадок, коли людина дуже багато вичавила рідини всередину лікувальної, і вона ось тут знизу утворила таку пробку, яка викликала глухоту на місяць у собаки. Це був єдиний випадок. В профілактичних цілях використовувати вушну паличку сенсу немає. Берете турундочку, ватний диск або марлю, знову наносите гігієнічний лосьйон, воно тут все змащує, піднімається доверху, і ви в саме вухо просто очищаєте від бруду, який піднявся доверху. Цього більш ніж достатньо.
Тому чи варто боятись вушної палички, барабанної перетинки та чистки вух нею? Ні, не варто, просто потрібно нормально до цього відноситись та розуміти процес чистки. Тому перед тим, як щось собі накручувати, проконсультуйтесь, почитайте та будьте певні, що з вашим улюбленцем все буде добре. А я бажаю вам гарного вечора.